Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я хотіла б е, сказати про те, що дуже важливо розуміти, що якщо ваш партнер, чоловік в основному, <laughs> вам говорить, що навіщо тобі той штамп в паспорті, він ж все одно нічого не вирішує, але при тому він все одно його не поспішає ставити, то дуже резонно запитати, ну чому? Чому ж ти не хочеш його поставити, якщо він для тебе взагалі нічого не вирішує? По-моєму, логічно, правда? Але все-таки він розуміє, що для нього це дуже багато що вирішує, тому що тоді йому доведеться все-таки визнати, що він уже не холостяк, весь такий вільний і без обов'язків, а що він дійсно бере якусь на себе певну відповідальність за створення сім'ї, за те, що в нього тепер є дружина, і, можливо, в майбутньому будуть діти, і потрібно відповідати за це, за своє це рішення, за свій вибір. І тому, звичайно, далеко не кожен чоловік прагне до цього і хоче мати таку відповідальність на своїх плечах. Тому що більшості хочеться просто легких, ненав'язливих стосунків, де ви регу-, де він регулярно отримує секс, де, можливо, його обслуговують у побуті так само, але при тому не хочеться думати і знати, що він повинен так само нести якусь за це відповідальність. А можна в будь-який момент сказати, а хто ти мені така, все, я пішов. <laughs> Тому, жінки, добре подумайте, якщо чоловік вам таке говорить, тим більше, якщо він вже не один рік з вами зустрічається, чи потрібні вам взагалі такі стосунки, і яка в цьому є перспектива, крім того, що ви просто будете роками сидіти, думати, що ви, мовно, його дружина, обслуговувати його на всіх рівнях, а він при цьому вам абсолютно нічого не винен, і максимум, можливо, що він там може для вас зробити, ну це десь там щось оплатити, або в побуті так само купити продуктів, чи скинутись на комуналку. Ну, це, знаєте, така собі радість. Якщо для вас це нормально, якщо вас це влаштовує, то окей. Але я думаю, що а, можна знайти чоловіка, який хоче сім'ї так само, як ви, і який готовий а, так само брати на себе якусь відповідальність за ці стосунки, а не просто розважатися з вами. І все. Подумайте про це.